Я бачу, що російська пропаганда у Румунії тестує та адаптує свої наративи. намагаючись посилити поляризацію у суспільстві. а також намагаються знайти більш вразливих людей. Тому що історія показала нам, що люди, які вже вірили у теорію змов, наприклад, про шкоду вишок 5G або антиваксерські лякалки, повірять і у нову конспірологію. Це найбільш вразливі люди. Ми також помітили, що групи у Фейсбук, які в минулому були проти вишок 5G, Зараз трансформувалися у антиєвропейські або антиукраїнські і надалі розповсюджують проросійську пропаганду. Тож пропаганда використовує цих вразливих людей і буде робити це у майбутньому.